Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата! Ви любите грати? Отже, сьогодні ми з вами пограємо з геометричними фігурами. Перша гра «Назви фігуру». Правила дуже прості. Вам потрібно впізнати та правильно назвати геометричну фігуру. Починаємо гру. Назви геометричну фігуру. Круг. Назви геометричну фігуру. Квадрат. Назви геометричну фігуру. Трикутник. Назви геометричну фігуру. Прямокутник. Назви геометричну фігуру. Овал. Молодці, діти! Граємо далі. Наступна гра називається «Яка фігура зникла?». Вам потрібно запам'ятати геометричні фігури, а потім сказати, яка фігура зникла та якого кольору вона була. 1, 2, 3, гру почни! Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Синій прямокутник. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Помаранчевий круг. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла?
Червоний трикутник. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Блакитний овал. Запам'ятай фігури. Яка фігура зникла? Фіолетовий квадрат. Чудова робота! Постав лайк та підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!